Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і в рубриці «Вишка для олдів» ми продовжуємо працювати з матрицями. І давайте усвідомимо, як піднести матрицю до степеня. Ну, ви скажете, це ж просто. Наприклад, до квадрату підносимо кожне число до квадрату і вуаля, результат. З матрицями так не буде. Дивіться, перше, що ви маєте розуміти? Згадуємо, що таке піднести до степеня. Це значить одне помножити на інше. Ну, якщо ми матрицю підносимо до степеня, то треба взяти цю матрицю і помножити саму на себе. Тобто, що означає піднести до квадрату? Це означає, що ми беремо цю матрицю і множимо на таку саму матрицю. Не можна підносити це до квадрату, це до квадрату, це до квадрату, це. Це не буде правильним результатом. Для того, щоб піднести до степеня, якщо до квадрату, то ми двічі множимо, якщо до третього степеня, тричі множимо, розумієте? Нам необхідно матрицю помножити саму на себе. Ну а множити матриці ви вмієте? Вмієте. Давайте і помножимо ці матриці. У нас в оцій матриці два рядочки і два стовпчика. В цій два рядочки і два стовпчики. Два середніх числа ми викреслюємо. Якщо не знаєте чому, подивіться два попередніх мої відео, все розказала. І в новій матриці в нас буде розмір 2 на 2. Я малюю схему. 2 на 2. А тепер виконуємо множення. Ми беремо перший ряд на перший стовпчик. Чому? Тому що цей елемент знаходиться в першому ряду, в першому стовпчику. 1 множу на 1 – це буде одиничка. Мінус 1 множу на 2 буде мінус 2. Оцей елемент знаходиться де? Перший ряд, другий стовпчик. Значить, я беру звідси перший ряд, а звідси я беру другий стовпчик. 1 множу на мінус 1 – це мінус одиничка, і мінус 1 я множу на нулик – це буде нулик. Переходжу до другого рядочка, і тут у нас з вами другий ряд і перший стовпчик. Значить, я звідси беру другий ряд і звідси перший стовпчик. 2 множу на 1 – це двієчка, і 0 множу на 2 – це нулик. Далі, а цей елемент знаходиться другий ряд, другий стовпчик. Беру звідси другий ряд, звідси беру другий стовпчик і множу. 2 помножити на мінус 1 – це буде мінус 2, і 0 помножити на 0 – це буде 0. Тепер порахуємо, і у нас вийде 1 мінус 2 – це мінус одиничка, тут у нас мінус одиничка, тут у нас двійка і тут мінус двійка. Що треба запам'ятати? А запам'ятати треба одну єдину важливу штуку. Підносити до степеня можна тільки квадратні матриці. Бо ви ж знаєте, що множити можна узгоджені, а квадратна матриця сама з собою буде узгоджена.